Вітаю вас у себе на каналі. Підписуйтесь та ставте вподобайку. Що таке АТФ? АТФ – аденозинтрифосфорна кислота – енергія, яка виділяється внаслідок окиснення органічних речовин. Джерела енергії для живих організмів можуть бути різними. Живі організми можуть поглинати енергію з навколишнього середовища в різні способи. Тварини отримують енергію шляхом окиснення, тобто спалювання молекул речовин, що містяться в їжі. Так, окиснення глюкози до вуглекислого газу та води супроводжується виділенням енергії, яка може бути використана організмом. У випадку горіння ця енергія виділяється у вигляді тепла та світла, проте живі організми здатні повільно спалювати глюкозу, а енергію, що виділяється, використовувати на власні потреби. Таким чином, тварини використовують хімічну енергію, накопичену в молекулах поживних речовин. Живі організми, що отримують енергію з молекул їжі, називають хемотрофами. До них належать тварини, гриби, багато бактерій і найпростіших. Ще одним способом отримання енергії є уловлювання енергії сонячного світла. Живі організми, що отримують енергію у такий спосіб, називають фототрофами. Фототрофи мають спеціальні молекулярні антени для вловлювання енергії світла, яка потім буде перетворена на енергію хімічних зв'язків. АТФ ще називають енергетичною валютою. Реакції синтезу біомолекул пов'язані зі споживанням енергії. Джерелом цієї енергії можуть бути хімічні реакції розпаду молекул, отриманих під час живлення. Таким чином, в організмі одночасно відбуваються як реакції, що споживають енергію, так і реакції, що виділяють енергію. Щоб забезпечити якусь реакцію біосинтезу енергією, її можна пов'язати з якоюсь мимовільною реакцією, що відбувається з виділенням достатньої кількості енергії. Такий зв'язок називають енергетичним спряженням. Отримати енергетичне спряження легко. Уявімо, що в нас є реакція біосинтезу А плюс Б дорівнює С, а також певна реакція, що відбувається мимовільно з виділенням великої кількості енергії К дорівнює М плюс L.
Реакція 1 не відбуватиметься, якщо не надійде енергія ззовні. Проте ми можемо додати до системи, що містить речовини А, Б та К, якийсь фермент, що здійснюватиме реакцію. Маємо А плюс Б плюс К дорівнює С плюс Н плюс Л. Фактично відтепер обидві реакції каталізуються одним ферментом, і енергія, отримана під час реакції 2, використовується для здійснення реакції 1. Застосовуючи таку стратегію, можна кожній реакції біосинтезу дібрати відповідну реакцію з виділенням енергії. За будовою молекула АТФ є звичайним нуклеотидом. На малюнках ви бачите моделі будови молекули АТФ. Вона є нуклеотидом, а саме рибонуклеотидом, оскільки містить вуглевод рибозу, схожим на ті, із яких формуються нуклеїнові кислоти. Молекула АТФ містить нітрогеновмісну основу аденін, прикріплену до рибози, і три залишки ортофосфатної кислоти, що з'єднані між собою. Під дією води за наявності ферменту молекула АТФ може розщепитись на АДФ та ортофосфатну кислоту. Ця реакція супроводжується виділенням енергії. Живі клітини багаті на рух, що створюється молекулярними моторами. За допомогою мікроскопа можна спостерігати переміщення органел у живій клітині. Деякі спеціалізовані клітини здатні здійснювати глобальніші рухові процеси, такими як клітини м'язової тканини. Вони містять моторний білок міозин, зібраний у складні структури. Численні молекули міозину розщеплюють АТФ і завдяки їхній скоординованій роботі здійснюють м'язове скорочення.